Кресало. Йшов солдат по дорозі. Раз, два, раз, два, ранець позаду, шабля на боці. Ішов він додому з війни. Зустрілася йому стара відьма. «Добрий вечір, солдате, а яка в тебе славна шабля і великий ранець, ти справжній солдат. Ну, одержиш ти зараз грошей скільки захочеш. Лізь у дупло цього дерева і спускайся в самий низ, а що далі робити, я тобі розкажу». Воно б непогано, сказав солдат, а що ти з мене за це візьмеш? Принеси мені старе кресало, його забула там моя бабуся, коли спускалася востаннє. Спустився солдат у дупло і опинився у великому проході, де горіли сотні ламп. Все було так, як сказала відьма. Солдат побачив троє дверей, відчинив він перші, посеред кімнати стоїть скриня, а на ній собака з очима завбільшки, як чайні чашки. Схопив солдат собаку, посадив на відьомський фартух і набрав повну кишеню мідних грошей. В іншій кімнаті на скрині зі сріблом сидів собака з очима, як млинові колеса. Викинув солдат мідяки і набив обидві кишені та ранець сріблом. У третього собаки очі були, як дві круглі вежі, і крутилися, наче колеса. Такого собаки солдат ще не бачив. Відкрив солдат і цю скриню. Скільки тут було золота. Викинув він срібло і набив золотом кишені, ранець, шапку та чоботи. Потім узяв кресало і повернувся до дупла. «Тягни мене, стара відьмо». Отримав гроші, віддавай кресало. Якби не так, зараз же скажи, навіщо воно тобі, бо відрубаю тобі голову. Не скажу, вперлася відьма. Взяв солдат і відрубав їй голову, зав'язав гроші у відьмин фартух, закинув вузол за спину, засунув у кишеню кресало і попрямував до міста. Зупинився в найдорожчому заїжджому дворі, зайняв найкращі кімнати і зажадав усі свої улюблені страви, адже тепер він був багатієм. Став солдат справжнім паном, ходив до театрів, катався у королівському саду. А ще він допомагав бідним і добре робив, адже він по собі знав, як погано сидіти без гроша в кишені. Зрештою, залишилося у нього всього лише два грошики. Довелося перебратися в крихітну комірчину під дахом, самому собі чистити та латати чоботи. Якось увечері, сидячи в темряві, на свічку він не мав грошей, згадав солдат про маленьке кресало. Вдарив він по кременю, і раптом перед ним опинився собака з очима, наче чайні чашки. Що накажете, господарю? Дістань мені грошей. Собака зник, а за мить з'явився з гаманцем мідних грошей у зубах. Зрозумів солдат, яке чудове в нього кресало, і знову зажив він весело.
Дізнався якось солдат про короля і його чарівну доньку-принцесу. Живе вона у величезному мідному замку за високими мурами з вежами. Ніхто, крім самого короля, не сміє увійти туди, бо королеві передбачили, ніби його дочка вийде заміж за простого солдата, а королі цього не люблять. Захотілося солдатові подивитись на принцесу, і вдарив він кресалом. Не встиг схаменутися, як собака з очима, наче чайні чашки, з'явилася з принцесою. Спляча принцеса була диво яка гарна. А за ранковим чаєм розповіла принцеса королю та королеві про дивовижний сон про собаку та солдата. Наступної ночі до її ліжка приставили стару фрейліну. Опівночі з'явився за принцесою собака. Фрейліна пустилася за нею навздогін. Простеживши за ними до самого будинку, стара взяла шматок крейди, поставила на воротах хрест і рушила спати. Повертаючись назад, собака побачив хрест і наставив таких самих на всіх воротах міста. Рано вранці король зі свитою захотіли подивитися, де була принцеса, але так нічого й не взнали. Тоді королева пошила шовковий мішечок, насипала в нього гречаної крупи, прив'язала його на спину принцесі і прорізала в ньому дірочку, щоб крупа могла висипатися. Собака нічого не помітив. Вранці солдата посадили до в'язниці. «Завтра тебе повісять», – сказали йому. Дуже було невесело почути це, а кресало своє він забув удома. Народ натовпом валив за місто подивитися на страту. Повз віконце, біля якого стояв солдат, пробігав хлопчик-чоботар. В'язень покликав його та пообіцяв 4 монети, якщо той принесе кресало. Хлопчику дуже хотілося отримати 4 монети. Хотіли вже накинути солдатові на шию мотузку, але він попросив виконати останнє прохання. Дуже хочеться викурити люлечку. Король погодився, і солдат витяг кресало, вдарив по кременю раз, два, три, і перед ним постали всі три собаки. Ану, допоможіть мені позбутися зашморгу. Кинулися собаки на суддів і королівську раду. Того за ноги, того за ніс та вгору, і всі падали та розбивалися вщент. «Не треба!» – закричав король, але найбільший собака підкинув його догори разом із королевою. І тоді весь народ закричав: «Солдате, будь нашим королем!» Посадили солдата у королівську карету, три собаки танцювали перед нею, хлопчики свистіли, солдати віддавали честь. Принцеса вийшла зі свого мідного замку і стала королевою. Вона була щаслива, весільний бенкет тривав цілий тиждень.